Від імені керівництва Головного управління Національної поліції я висловлюю е, подяку як і Сердюку Василю Івановичу, Сердюк Яні Васильівні і е, Воронович Вікторії Володимирівні, які ви сьогодні бачили. Я висловлюю їм свою щиру подяку за їхню підтримку, регулярну е, підтримку е, в діяльності батальйону Вінниця. І крім того, звертаю увагу, що це не перший автомобіль, який вони вручили чи подарували батальйону Вінниця. Тому низький їм уклін, і я дуже радий, що в наш, в наш час ще є такі патріоти і небайдужі люди. Цей автомобіль був пригнаний за кордону і через Міністерство соцполітики був офіційно зареєстрований, проведений по всім документам. І на сьогоднішній день буде вирішитися питання щодо офіційної постановки його на баланс управління і, звичайно, передача його для подальшого користування бійцям батальйону Вінниця.
Це автомобіль Mitsubishi L двісті, він дуже гарненький. Купили ми його в Німеччині. Ось він надійний, гарний. Ми добули на нього з великою проблемою гарну резину і випробували його по снігу і по грязі. Ну, він як танк. Для хлопців буде корисно.
Як звук?
Звук дуже хороший, як котик мурчить. Повний привід, досить хороша е, гума на ній, яка надасть змогу проходити як і в снігу, так і в різних бродах. І то, що вона швидка, і на неї там є багажний відсік, де з часом ми встановимо необхідні станки для стрілкового, стрілкової зброї автоматичної, це пулемет Д Ш К.